Слава Ісусу Христу! Господь Бог про таке розуміння, як десятина, нам показує, не вчить даже наш, можна сказати, що є це любов, це є милість до ближніх. Цією десятиною наша душа, тіло учиться, що ми повинні бути милостивими до своїх ближніх, допомагати, розвиватися їм, ставати на ноги. А ближні наші це є хто? Це є церква. Це є там, де вивчають Господнє Слово, де вчать Його милість, де Його вчать любов. І кожен по своїй возможі дає свою часточку себе туди, в цю церкву. І цим ми починаємо уподобатись Господу Богу. Ми його стаємо творінням, де йде через нас, людей, Божа воля виконується у світі.